Вітаю, мої хороші! Мене звати Ярлинський, дуже радий бути гостем на каналі Андрія. Сьогодні ми з вами подивимося важливі соціальні питання, всі питання, які стосуються кожного з нас. Почнемо ми з першого питання, це чому ворог вдався до такої стратегії атакувати критичну енергоструктуру одинокими ударами. Да? Чому ворог вдався до стратегії одиночних ударів по енергетичній структурі України? Ну дивіться, тут показують мені, що будуть як одиночні удари, так і масовані. Не зараз, можливо, да, але вони будуть. Тобто вважати так, що будуть лише удари по, там, наприклад, тільки одному об'єкту, я думаю, що вважати так не варто. Так, скоріш за все, їх буде більше саме одиночних, але масований тут теж присутній. Готуємося, що це буде вночі, я бачу тут і попадання, я бачу тут карту ночі, бачите, да? І бачу тут карту ракет, те, що летять ракети. Тому я впевнений, що це будуть не тільки одиночні удари. Також мені показує карта економії, да, що ракети для чогось економлять. Чого їх економлять, давайте зараз ритися не будемо, подивимося пізніше трішки, як прийде час, або в моєму телеграм-каналі, або на каналі тут. В будь-якому випадку ми подивимося, навіщо Росія заощаджує на ракетах. Але відповідаючи на це питання, будуть не тільки одиночні, тож треба приготуватися до того, що вони можуть наносити удари одразу по багатьом станціям або по багатьом об'єктах. Наступне питання, чому РФ готує метро під бомбосховище? Давайте подивимося. Вони очікують. Подивіться, перша карта очікування, друга карта за кордону, третя карта випадає, ну отак, третя карта випадає карта ракет. Вони думають, що буде багато летіти на Москву, що буде летіти по іншим містам. Давайте подивимося, чи буде так, чи будуть страждати е- <clears throat> російські міста від атак безпілотників, дронів, да, і ракет. Чи будуть страждати російські міста? Так, тут іде карта сили, тут іде е- карта планів, тобто ми маємо якісь плани, їх озвучувати я не буду, не будемо навіть передивлятися, бо все одно я їх озвучити не зможу. Але ми маємо плани саме по завдання шкоди. Це будуть також енергоструктури. Я вже казав, щоб Рашка готувалася до виключення світла, і так і буде, і буде ще. Тому я думаю, що тут вони можуть готуватися і до Провокацій з боку своєї країни, тому що Росія може запустити якусь, знаєте, вона може запустити якусь, зробити якусь провокацію, щоб звинуватити в цьому Україну. Тобто це тут буде до Нового року щось таке, щоб ми до цього прям були готові? Ні. Позлорадствувати, да. Так, наступне питання – це те, що очікує Володимира Зеленського в жовтні. Давайте подивимося. Слухайте, я думаю, що тут буде ще якесь об'єднання, або у жовтні до нього то в Україну приїдуть якісь дві важливі персони, які можуть вплинути на хід війни. Да? Щодо самого Зеленського, показує небезпеку, яку це напади. Ми неодноразово чули про те, що на нього були замахи, були спроби нападу. І тут є така загроза в жовтні. Тобто тут йде як карта, як порада посилити охорону. Я не впевнений, що він дивиться це відео, але в будь-якому випадку це такий от, нехай буде меседж, що Зеленському треба а. передивитися своє оточення і б. посилити охорону. Якщо ми кажемо, наскільки цей місяць для нього небезпечний як для лідера країни, то я можу сказати, що все-таки Україна буде займати більш лідуючу позицію, якщо порівнювати з Росією, тож будуть якісь гарні новини як для президента, так і від президента, їх буде багато, це буде стосуватися і територій, це буде стосуватися і допомоги, і озброєння, і так далі, і так далі. Тому я думаю, що для президента, для Володимира Зеленського, це такий більш радісний місяць, тому що буде більше добрих новин, ніж було до того, наприклад, там протягом трьох останніх місяців. Далі, що ми подивимось, це міста Херсонської області. Перше в нас подивимось Каховку. Що найближчим часом очікує Каховку. Ті люди, які там залишились, які поруч з Каховкою, будь ласка, я розумію, що ви про це знаєте, але зайвий раз на вулицю не виходіть. Бо у тарганів починається панічка, вони починають панікувати, що десь хтось щось може прорвати, десь хтось може вигнати, зайти. Тому вони ось цей місяць, може навіть наступний місяць, вони будуть такі трішки на паніки. Тому, знаєте, від них можна очікувати все, що завгодно. Я сам пережив окупацію, я знаю, про що кажу, коли вони ось такому, в такій напрузі, а вони зараз в напрузі. Давайте одразу подивимося Скадовськ. Те ж сама ситуація, але вихід із ситуації один. Вас звільнять, ви повернетесь додому. Це я точно бачу. Не буду зараз казати, коли, навіть там як не буду казати, будемо дивитися просто це більш детально. Але знайте, що вас звільнять, що ви будете і є Україна. Моя задача от по картах зараз просто вас попередити про те, що вони будуть на паніці, що вам треба бути обережним, обережно ходіть по вулиці, якщо є якісь умови, виконання яких або невиконання яких може загрожувати вашому життю, виконуйте. Все одно все рано чи пізно, я надію, що рано, і тут карта, якщо вже показують звільнення, то це от-от, встане все на свої місця. Тому чекайте. Ну що, дуже дякую вам за перегляд. Думаю, що вам сподобалося. Обов'язково залишайте питання, відповідь на які ви хочете почути в наступному відео. Ми до всіх прислухаємося, все читаємо і постараємося на все відповісти. Дякую вам за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, бережіть себе, слава Україні!